Псевдобанкір ошукав шістдесятисемирічну чернігівку на майже двадцять дві тисячі гривень. Потерпіла розповіла, що їй зателефонував невідомий чоловік та представився працівником банку. Незнайомець повідомив, що картку жінки заблоковано, а для розблокування необхідно назвати всі реквізити. Потерпіла виконала цю вимогу та невдовзі виявила зникнення близько двадцяти двох тисяч гривень зі свого банківського рахунку. Зрозумівши, що її ошукали, жінка звернулася до поліції, йдеться в повідомленні ГУ Н П в Чернігівській області. Поліцейські закликають мешканців Чернігівщини не передавати стороннім особам жодних відомостей про свої банківські картки. Представляючись співробітниками банків, шахраї випитують секретні дані і можуть отримати доступ до ваших рахунків. Якщо з іншого боку слухавки вас просять повідомити пін-код вашої картки, інформацію про термін її дії, захисний тризначний код зі звороту картки або одноразовий пароль з смс-повідомлення, негайно завершуйте розмову. Це шахрай.